Українська мова, 5 клас, тема уроку «Другорядні члени речення». Пригадай. Підкреслимо у реченні «Бджола збирає мед» головні члени речення. Хто? Бджола. Бджола що робить? Збирає. Збирає що? Мед. Бджола – це підмет. Збирає – це присудок. Який же ж це член речення? Мед. Так, це додаток. Отже, запам'ятай, що додаток – другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на питання всіх відмінків, крім називного та кличного. Додатки підкреслюємо пунктиром. Найчастіше додатки виражені іменниками та займенниками. Наприклад, зрікся чого? Мови. Мови буде додаток. Тебе кого зустріне? Тебе – це займенник, буде додаток. Означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, котрий, котра, котре, чий, чия, чиє. Означення підкреслюємо хвилястою лінією. Найчастіше означення виражені прикметниками мокрі очі, мокрі – прикметник, займенниками моя душа, моя – займенник, рідше іменниками слова Мар'яни, Мар'яни – іменник.
Обставини – це другорядні члени речення, які називають різні ознаки дії – місце, час, причину, мету, спосіб, ступінь. Обставини відповідають на питання як, де, куди, звідки, коли, відколи, чому, з якою метою. Обставини підкреслюємо штрих-пунктиром. Найчастіше обставини виражені прислівниками та іменниками з прийменниками. Прислівниками знову наснилось. Знову прислівник. В росі купається. Купається де? В росі. В прийменник, роса, росі, так, це іменник. Види обставин за значенням. Способу дії. Питання як, яким способом означає спосіб дії, якісну характеристику дії. Міри і ступеня. Питання якою мірою, чи часто, скільки разів, наскільки означає інтенсивність дії чи ознаки, міру їхнього вияву. Місця. Де, куди, звідки означає місце дії, напрямок руху. Часу. Коли? Питання. З якого часу? Доки? Відколи? Чи довго? Означає час дії, її часову межу. Причини. Чому? Питання. З якої причини? Через що? Означає причину, підставу виникнення дії. Мети. Навіщо? З якою метою? Для чого? Означає мету дії. Узагальнимо. Другорядні члени речення поділяються на додаток, підкреслюється пунктиром, означення, підкреслюється хвилястою, та обставину, підкреслюється штрих-пунктиром.
Увага! Непоширене – це речення, у якому наявні тільки головні члени речення. Наприклад, ідуть дощі. Підмет – дощі, що роблять? Ідуть, ідуть присудок. Поширене речення – це речення, у якому наявні другорядні члени речення. Ідуть теплі дощі. Дощі – підмет. Що роблять? Ідуть присудок. Дощі які? Теплі. Означення. Закріпимо. Перший текст. Вечір. Сіло сонечко. Вечір. Що? Підмет. Сіло сонечко. Що сонечко? Що зробило? Сіло. Сонечко підмет. Сіло присудок. Непоширені речення. Текст 2. Осінній вечір. Сіло за гору сонечко. Що? Вечір. Вечір який? Осінній. Означення. Сонечко. Що? Підмет. Що зробило? Сіло. Присудок. Сіло. Куди? За гору. Обставина. Поширені речення. Для закріплення матеріалу пропоную виконати завдання. Завдання перше. Поширте речення другорядними членами, підкресліть їх, укажіть, якими частинами мови вони виражені. Завдання друге. Складіть речення, у яких подані іменники виступали б додатком.